Правильно сказала Света, сприйняття дійсності завжди однакове, але не завжди ми можемо з тим впоратися. Дуже тривале мовчання було у творчому плані, бо творити чорне я не люблю. Це не для мене, От, пропускати через себе, а світлого нічого не виходило побачити. Але. Насправді це не вибір творчої людини, що пропускати. От, і воно я тут в процесі потім буду вам розповідати, трошки буде інакша зустріч Нірблу. Раніше я трошки почитаю вам поезію, трошки розкажу про створення робіт, почну з того, чому саме цифровий альбом. Тобто раніше в мене була можливість другувати. Але так сталося, що наразі це дуже дорого, я не можу собі цього дозволити. Але наскільки я знаю, у Соломінському районі точно є цифрова бібліотека. От, і усе, що я зробила за період з 22-го року до, до травня 25-го, коли я нарешті знайшла в собі сили зібрати до купи написане і намальоване за цей період від масштабного вторгнення. До кінця весни. Я знаю, що у кожного своя історія, порівнювати їх нема сенсу. От я вам розкажу свою історію, своє сприйняття. Я зібрала насправді ще поетичну збірку, але чому саме художньо-поетичний альбом? Бо я все-таки більше візуал, тут трошки більше за цей період трошки. Робіт за цією період, Як бачите, вони різні, дуже різні. Там ще я в процесі буду розказувати, трошки показувати.